Якщо пацієнту необхідно ввести інфузійно не один лікарський засіб, а кілька флаконів, то необхідно перш за все підготувати флакони, звірити з листком лікарських призначень назву лікарського засобу у флаконі, його концентрацію, об'єм рідини та термін придатності флакону. Якщо ви готуєте для кількох хворих, то ще зазначаєте на етикетці прізвище по батькові пацієнта та номер палати. Також перед тим, як провести заміну флакона, нам необхідно його обробити згідно загально прийнятих правил. Ваткою зі спиртом обробляється флакон по спіралі до етикетки, знімається центральна частина і обробляється спиртом гумовий корок флакона. Флакон розміщується в сусідньому гнізді штатива. Обов'язковою умовою, яка дозволить зміну флакона, повинна бути наявність рідини в крапельниці. Якщо ви пропустили момент і рідина з попереднього флакона опустилася нижче, зміну флакона проводити не можна. Після того, як ви переконалися, що всі умови для зміни флакона дотримані, ви обов'язково закриваєте затискач. Зміну флакона проводимо на закритому затискачі. З цією метою заміни ви за допомогою марливої серветки переставляєте в корок флакона гумовий голку повітровод. Далі за допомогою серветки переставляєте в корок іншого флакона верхню голку системи. Відкриваєте затискач і ось ви бачите, у нас почалося вводити рідина з іншого флакона. Таким чином, відрегулювавши швидкість, ви можете провести заміну флаконів стільки, скільки призначено пацієнту лікарем.